Всім привіт! З вами Вєтель, ви на каналі MotoChoice UA. В цьому відео буде технічний огляд мотоцикла Hyosung Aquila 650 2005 року. Друзі, хто не підписаний на канал, прошу підписатись на наш канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити відео. Також поставити вашу найкращу вподобайку в світі. І нагадую, що в нас є телеграм-канал та інстаграм-канал, де ви можете слідкувати за нами в оперативному часі. І так, по Hyosung. В це відео на початку ми зараз побачимо недоліки, які були на цьому мотоциклі. Він був замовлений як одиничний огляд одного мотика нашим замовником. Після нарізки ми не будемо оглядати його відео повністю, весь технічний огляд. Ми зробимо нарізку недоліків цього мотоцикла. І повірте, їх вистачить для того, щоб склалося враження по цьому мотоциклу. А в кінці відео ми поспілкуємося взагалі, кому підійде саме ця модель, чи вартує її розглядати в порівнянні, наприклад, з тими ж самими японськими моделями в цю ж саму ціну. До речі, мотоцикл продавався за $3500. Ну і зразу коротенько вам розкажу, що по косякам. Ну, по-перше, мотоцикл потребує вкладень. Є питання по пластику, по косметиці, є надриви на сідлі, є тріщини на лобовому склі. Мотоцикл потребує абсолютно повної заміни гуми в круг, потребує налаштування карбюраторів, маніфолди тримаються на герметику, бак досить сильно уражений корозією, присутні шуми в щепленні, але це є його, в принципі, дитяча хвороба. Ну і вишенька на торті, на цьому мотіку є ознаки скрученого пробігу. Пробіг заявлений на панелі приладів 6 тисяч кілометрів, але він насправді не відповідає дійсності. Ну а щоб довго ми не теревенили, давайте перейдемо до огляду і саме до нарізки оцих от косяків. Також хочу нагадати, що ми займаємося професійно мотопідбором на всій території України, дотримуючись найвищих стандартів якості. Тому якщо ти хочеш купити байк, звертайся до MotoChoice, ми знайдемо відмінний мотоцикл за розумну ціну, а не хлам, якого так багато на ринку.
Накладка з лівої сторони, відломане кріплення. Тут спучення, тріщина на захисній панельки. Тут тріщина, тут тріщина. Сидіння надриви, тут надрив, тут дірка, надрив ось тут. Тут відломане кріплення, тут пошкодження. А ви підкрашували вот это, да?
Это я покупал, я так понимаю, это не оригинально. Там вообще в оригинальные идут хромированные такие накладки, вот там их не было.
Угу. Да, тут надрив сидіння.
Ну, скорее, да, красил.
Да, воно фарбоване видно.
Ну, там видно сразу.
Угу. В бачку антифриза є отвір. Це не отвір, це дирка, правильно, дірка, да. О. Видели?
Не.
Вот. Прогоревший.
Это температура?
Да.
От трубы?
Да.
Офигеть.
Ну, просто как бы інженерія така. Маніфолди мають тріщини, суттєві тріщини. На герметику, да, вони?
Да.
Герметоз наявність. А чего вы их не поменяли? Не нашли дорого или не заморачивались?
Я в прошлом году делал, я знал, что я его буду продавать, поэтому я, в принципе,
Понял. Скло має пошкодження по всьому склу. Тут такі візерунки прикольні. Капець. Так.
вышли из ситуации.
Панель приладів. Тут заклеєно, незрозуміло що. Власник не дозволяє знімати. Вау. Бак в іржі весь. Капець. Там скоро растения будут расти. Но это не самый худший вариант.
Я знаю, у меня на 250 было все ржаво.
Ущільнююча резинка має тріщини. Знос на лівому. 17 сотих міліметрів. Знос на правому. 15 сотих міліметрів.
Знос на задньому 51 сота міліметра. Дальнє, ближнє, дальнє.
Там ближний свет, по-моему, сгорел. Или дальний.
Да, дальнє згоріло. Дальня лампочка згоріла.
Да, какой-то из них.
Дальнє світло згоріло. Загальний пробіг 6000, напряму на панелі приладів 6 748 кілометрів. По загальному стану, по зносу резинотехнічних виробів та гальмівним дискам цей пробіг є коригований, це не його рідний пробіг. Двигун працює, сам двигун нормально в цілому. Система живлення карбюратора потребує інспекції. В цілому по маніфолдам, по синхронізації. Є шуми зчеплені при виїжджі, при відпущеному.
Але це болячка на цих моделях дитяча. Друзі, ось така нарізка була з технічного огляду. Ви самі бачите якість цього мотоцикла. Насправді там ще більше косяків в ньому, але звертати вже увагу, враховуючи 2005 рік, ми вже не стали. До речі, буде добре, якщо ви напишете в коментах, як вам стан згідно цієї нарізки. В цілому, ви б хотіли такі мотики, чи вартує цей мот 3,5 тисячі доларів? Ну і кому підійде взагалі Aquila 650? Зазвичай її обирають ті люди, які хочуть більше мотоцикла за менші кошти, а саме потужності. Тому що в цілому за 3,5 тисячі доларів можна розглянути японські моделі приблизно плюс-мінус в цих же роках. І, до речі, їх можна знайти також в гарному стані, якщо будете звертатися до кваліфікованих спеціалістів. Але Aquila буде більш потужніший байк, а японці будуть дивувати вас своєю якостю в гарному сенсі. Тому що все ж таки японські інженери, вони підходили до розробки тих мотоциклів, особливо ще на карбюраторній системі живлення. Вони більш кондові, більш надійні, і там дійсно є конструктивні, інженерні, гарні рішення. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, у відео, який би байк ви обрали, 650-ту Аквілу за ті ж самі кошти, чи обрали б, наприклад, японця і втратили на потужності, але більш якісний мот отримали. Чекаємо ваші коментарі під відео. Ну а з вами був Віталь. До зустрічі на мотопідборі і не забуваємо підписатися на наш інстаграм та телеграм-канал. Дякую за огляд.